Чи готова була Україна до незалежності? Я сподіваюся, що так. І я казав, що Україна була приречена на незалежність. Ця фраза належить моєму вчителю, професору, вже покійному, світла пам'ять, Роману Даниловичу Ляху, колишньому завідувачу кафедри історії України Донецького університету. Так от, приреченість – це об'єктивний процес, але він відбувається через різні суб'єктивні елементи, чинники. І коли Україна зробила фактично перший крок до незалежності, прийняла 16 липня 90-го року декларацію про суверенітет, ця декларація містила, відповідно, я б сказав, такі епатажні навіть положення стосовно позаблоковості в майбутньому, позбавлення ядерної зброї і таке інше. Тобто, в чому епатажність? Українська РСР була в складі Радянського Союзу, потужної ядерної країни, і коли частина оцієї ядерної країни заявляє про такі собі наміри, в тому числі проводити самостійну зовнішню політику і таке інше, це ну, викликало нерозуміння у Москві і, відверто кажучи, до останнього моменту, тобто аж до референдуму про незалежність, який юридично закріпив акт про незалежність, в Москві були сподівання, що все це, ну, не відбудеться, в принципі, це неможливо, тому що Україна – це ж наша земля, чого вони там будуть відокремлюватися? От. Я пам'ятаю, як Михайло Горбачов, ще тоді президент Радянського Союзу, звертався до українців напередодні референдуму і закликав не різати по-живому, як це взагалі може бути. От. Але Україна таки абсолютно легітимно отримує незалежність через референдум. Тобто саме референдум надав міжнародну правосуб'єктність нашій країні. Буквально з 2 грудня починається така хвиля міжнародних визнань нашої держави. І, до речі, якщо не помиляюсь, 4 грудня визнала і Російська Федерація. От. Але з боку Росії завжди протягом всіх цих десятиліть не було усвідомлення того, що Україна незалежна країна, що це не якісь ігри, бо, ну, в російському політичному дискурсі навіть оце слово використовувалось українське в російській мові і називали незалежність. Тобто, ну, це ж не независимость, а щось таке притаманне суто Україні. І була впевненість в тому, що це не буде дуже довго, що Україна повернеться в обійми матінки Росії. І це не приховували політичні діячі, депутати ще Верховного Совета Російської Федерації, потім Державної Думи, дипломати, скажімо, довгий час Україна не надавала позитивну відповідь на запит Агремана, коли Росія запропонувала кандидатуру колишнього свого представника в ООН, який відверто виступав проти української незалежності. Але особисті контакти між Кучмою та Єльциним все ж таки призвели до призначення саме цього посла. Так от, тобто я кажу про російський погляд. Російський погляд одразу, ну, загострив можливості двосторонніх взаємин після акту про незалежність. Я нагадаю, що тодішній віце-президент Росії Руцькой приїжджав до Києва і казав, що ці кордони, які є тепер між це адміністративні кордони в межах Радянського Союзу, і якщо Україна таки буде відокремлюватися, то кордони можна і переглянути. Потім в 93-му році ще до так званого, ну, розстрілу російського парламенту ще Верховний Совет Російської Федерації прийняв резолюцію про те, що Севастополь – це російське місто. І Україна тоді поскаржилася в ООН, і це, може, один з унікальних випадків, коли Рада безпеки фактично засудила постійного члена Ради безпеки за таке рішення. А саме, під час голосування Росія не скористалася правом вето, а утрималася. І це можна дивуватися цьому, але насправді нічого дивного, бо в даному разі ООН була використана Єльциним у своїй внутрішньополітичній боротьбі. Тобто він показував, що ось такий парламент не розуміє міжнародного права і приймає такі рішення, бо Офіційно Росія визнавала територіальну цілісність України в кордонах, які існували. І це було, до речі, закріплено у Великому договорі про дружбу, співробітництво і таке інше, який був укладений, точніше, він довго готувався, але підписаний був у 97-му році. Його з великими складнощами в Росії ратифіковували, але враховуючи, що там в пакеті були документи про угоди про базування Чорноморського флота, все ж таки і Державна дума Росії ратифікувала. Тобто це був, ну, документ, в якому чітко було визначено взаємне визнання існуючих кордонів.